Вітаю ще раз вас, брати і сестри. У нас ще є трішки часу, щоб слухати Боже Слово і щоб Господь працював в нашому серці. Тому попрошу, а вже бачу, висвітлила наша команда презентацію. Я назвав проповідь «Легкий тягар». І давайте ми з вами зануримося в Боже Слово і прочитаємо уривок із Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ. Так, є зв'язок. одинадцятий розділ з двадцять восьмого вірша та далі. Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим або своїм душам. Адже моє, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Амінь. Легкий тягар. Ви знаєте, ці два слова, вони якби друг другу один одному протирічать. Тому що тягар – це нелегко, це важко, а Господь змінює цю, це поняття, і Він говорить легкий. І давайте над цим трішки порозсуджуємо. Ми будемо розсуджувати не над тягарем, а просто про, про те, що саме Ісус Христос говорив в цих словах. Трішки розберемо це місце з Божого Слова. І перше, що хотів би підкреслити, це те, що Ісус закликає до особистих стосунків з Ним. Він сказав: прийдіть до мене. Брати і сестри, я це місце дуже часто згадую і собі тримаю його. Говорити кому? Коли людина не знає Господа, ми говоримо: прийдіть до Ісуса, і ми це місце зачитуємо. Але я думаю, що це Слово Боже, воно лунає до кожного із нас. І Бог через це Слово іще і іще нагадує нам, щоб ми не забували про це, про цей заклик, приходити до Нього. Його запрошення включає прийняття всіх. Приходь до Нього в будь-якому стані. Тут написано: прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені. Тобто в будь-якому стані приходь до Нього. Ми іноді, буває, до себе відносимося так критично, і ми думаємо, ну, до Бога варто приходити тоді, коли я в вірі, тоді, коли мені добре, тоді, коли я готовий, а зараз, ну, трішки не час. Таке буває, правда, друзі? І ми це відкладаємо іноді далі. Але Бог нас кличе. І знаєте, я прошу, брати і сестри, давайте іще задумаємося над цим словом. Він кличе нас. Приходь до мене, в якому би стані ти не був. І ви знаєте, що е, я думаю, що якщо очікувати надзвичайного зручного часу, він ніколи не настане. Нам завжди здається, що це якби ну не час.
Ми кудись поспішаємо, ми, у нас щось відбувається. То нема миру, то нема віри, то не час, то хтось нас зве кудись. І якщо в житті не запланувати або е, не виділити спеціально цей час, коли ми приходимо до Бога і розмовляємо з Ним, він просто не настане. Ось що я хочу сказати. Важливо його відділяти. Важливо пам'ятати, що в будь-якому стані Бог приймає нас. Але будь готовий змінюватись. Не бійся прийти в будь-якому стані, але розумій, що Бог забажає тебе змінювати. Бог забажає мене змінювати. Він бажає працювати в нашому серці. Давайте будемо відкриті для того, щоб Він змінював нас. Господи, я такий, як є, приймай мене. Ну, що ж зробиш? Там я іноді трошки можу вспилити, іноді я можу щось не те сказати. Ну що ж, не страшно, я такий. Господь говорить, страшно. Міняйся. І, і любі, любі вади різні, Бог бажає працювати. Ви знаєте, Бог не осуджує нас, але Він бажає з любов'ю змінювати нас. Тому давайте пам'ятати, ми йдемо до Нього, ми приходимо до Нього, щоб Він працював в нас, щоб Він змінював ознаки близьких стосунків з Богом. Все просто. Дії святих апостолів, другий розділ, сорок другий вірш, написано про життя перших християн. І це місце так само ми часто читаємо людям, які тільки прийшли до Бога. Я ще пам'ятаю на початку, коли наша церква перші-перші роки була, Наталя Андріївна вела зустрічі з новонаверненими, і це місце часто ми їм говорили. Але ви знаєте, брати і сестри, це місце треба нагадувати і собі теж, я думаю. Вони постійно перебували в навчанні апостолів, в братерській спільноті, в ламанні хліба та в молитвах. Це просто такі базові ознаки близьких стосунків з Богом. Якщо я полюбив Бога, я люблю молитву. Люблю. Це для мене не закон, це для мене не якесь обтяження. Я люблю молитву. Я люблю бути з Богом, розумієте? Вони, написано, перебували, перебували в навчанні апостолів. Я прагну Божого Слова. Мені воно подобається. Це для мене не закон, який говорить тільки, що робити і що не так. Іноді люди дивляться на Боже Слово як якась призма законів, знаєте, і він і це не так, і це не так, і це, і Боже, хто ж це може винести, скільки всього ж треба. Але Боже Слово – це натхнення, це направлення, це Бог показує шлях, де взяти силу. Бог, Бог нам вказує багато різних відповідей. Тому, якщо ми любимо Бога, ми любимо Його Слово. Я люблю свого ближнього теж. Написано, вони кожен вечір перебували в хліболаманнях, вони постійно були разом. І вони любили один одного.
Ну, ми знаємо, да, що легше любити от бідних в Африці. Легше, з них так легко молитись. Вони там такі бідні, їм так важко, Господи, благослови. А коли наш ближній поруч біля нас, і ти бачиш, просто ти знаєш цю людину. Ти бачиш недоліки, ти бачиш, коли щось вилазить, якийсь таракан десь, да, як хтось говорив. І любити тоді. Перше післання Івана, четвертий розділ, двадцятий вірш, написані такі слова. Якщо хто скаже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже той, хто не любить свого брата, якого бачить, як може він любити Бога, якого не бачить? І ось тут підкреслено, якого бачить, якого бачить. Ну, правда, друзі, я думаю, що ми бачимо більше помилки біля тих людей, які біля нас, ніж, ніж в собі. Колись до одного пастора підійшов один чоловік і каже: пастор, ви знаєте, я відчуваю, у мене дар є облічення, отакий. Я от, каже, підходжу до любої людини, я бачу, що в неї не так. Я просто одразу, пастор йому каже, ти знаєш, дорогий брат, такий дар є у всіх. І перше всього нас Господь закликає бачити в людях хороші речі. Хороші речі. Любити. І я хочу сказати, що насправді, друзі, ми недосконалі, у нас є те, що не так, є. Мені є те, що не так, у нас є. Але ви знаєте, як от, як влаштовано, ну, взагалі, Боже Слово і Господь. Господь каже, ти хороший, я тебе люблю, приходь до мене, і я підправлю те, що не так. Але лукавий бачить перше те, що не так, і він каже, ти не такий, ти поганий. Він підкреслює те, що не так, і на цьому базує все, якби, ну, вчення про людину. Ти не такий, Бог тебе не прийме, ти не потрібний, ти там-те, ти там-те. І от важливо це розуміти, що Бог через нас, через один одного бажає допомагати один одного, допомагати, підтримувати і рухатись вперед. І змінюватись, звичайно, змінюватись. Ідемо далі. Ісус розуміє, коли ми не у формі, коли ми втомлені та обтяжені. Він говорить, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я вас заспокою. Бог розуміє, коли нам нелегко. Бог нас не осуджує. І з цих слів ми можемо взяти. Знаєте, так багато віруючих людей, яких лукавий забиває просто ти не такий. Ти не в вірі там, ти не, не знаєш це, ти це не дороблюєш. І вони думають після цього, як я можу прийти до Бога, як Бог мені може відповісти, якщо я там не доробив, там не домолився, там не досвідчив чи ще щось не зробив. Але Бог не осуджує.
Бог говорить, приходь до мене, я тебе люблю. В будь-якому стані біжи до мене. І Він, мало того, Він не просто зве нас, а Він підкріпляє, Він дає сили нам зробити так, як Він хоче. Він підтримує нас, надихає робити те, що Він бажає. І давайте це пам'ятати. Він підкріпляє нас у молитві. Написано, дуже е, сильне місце є в післанні до Римлян, восьмий розділ, двадцять шостий вірш написано: «Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, коли нам важко. Адже не знаємо, що і як молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями». Тобто, коли ми молимося, бачите, тут такий знов цей ключик. Бог нас підкріпляє у молитві, але ти молися, шукай Його. Нехай молитва буде не обтяження, а шлях до сили. Шлях до сили. Шукай Його. Бог підкріпляє нас, Він показує нам вихід, підказує і дає полегшення. Перше післання до Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш, написано, апостол Павло говорить: «Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог, що не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його здолати». Переклад Огієнка говорить, дасть полегшення. Один переклад каже, дасть вихід або підкаже, а інший говорить, дасть полегшення. Тобто Бог бачить і Він розуміє, коли нам нелегко. І коли ми правильно проходимо випробування, ми його шукаємо, як правильно, ми шукаємо його, ми надіємося на нього, ми говоримо, Боже, мені важко, але дай мені сили. І Боже Слово говорить, Бог виходить на зустріч. Він ніколи не запізнюється, Він не забуває про нас. І Він дає полегшення, Він дає вихід. Тому пам'ятаємо, це просте слово, але ми іноді його забуваємо, нам важко. В будь-якому пробуванні Бог з нами, і оце, знаєте, чому Ісус сказав, прийдіть до мене, втомлені і обтяжені? Бо Він розуміє, що життя на землі, воно нелегке. Воно обтяжує і дає втому. Але це для нас нагадування, завжди пам'ятай, що ти не сам. Є великий Господь, який сильний підтримати, аби ми до нього прийшли. Аби ми до нього прийшли. І останнє, що я хотів би підкреслити, друзі, це Христос очікує нашої покори та довіри. В кінці цих слів таке йде, знаєте, вкроплення, таке дуже ніжно він нам підкреслює і говорить: візьміть моє ярмо на себе. Що таке його ярмо? Це його цінності, це його служіння, це його шлях, це його воля. Подумайте про це. Давайте про це подумаємо. Це потужно. Взяти його ярмо на себе. І знаєте, тут оце включається парадокс, коли він говорить, бо моє ярмо любе і мій тягар легкий. Чому так?
Ви знаєте, колись моя мама часто жартувала і говорила, їхала муха на лобі у вола і казала, ми у полі орали. Розумієте, да? Отак. І я точно впевнений, що це те порівняння, яке, це та історія, котра відбувається в нашому житті, друзі. Коли ми беремо ярмо, то хто знає трішки історичні факти, як раніше, це ж було два вола, це ж пара була. І якщо ми одягаємо його ярмо, то поруч теж хтось є. Хто це? Це великий Господь, який, який основний тягач, який вказує, направляє. Але якщо ми поруч, ми кажемо, Боже, я готовий, я хочу. І ми в це впрягаємося, і Він говорить, той щасливий. І йому не важко, бо я допомагаю, підтримую. Ось в чому суть цієї всієї історії. Прохання взяти на себе його ярмо вказує на очікування Бога, що ми будемо слухняні, що ми його послухаємо. В дії святих апостолів, коли Бог зустрівся з Савлом, і він збив його е, з дороги, він осліп, і тоді Савл сказав, Боже, що накажеш мені робити? Я дуже часто собі нагадую ці слова, ці слова, як знаєте, такі, нам треба їх завчити і говорити їх постійно для Господа. Боже, що накажеш мені робити? Що ти хочеш, щоб я робив? Скажи, оце є те ярмо. Це, мабуть, перші слова, які починаються, коли, коли ми бажаємо служити Богові, це те перше, що злітає з наших уст і нашого серця. Що хочеш ти? А так хочеться сказати Богові, що Він повинен зробити. Боже, во ім'я Ісуса дій, іди туди, там дій, там те, там забери, там дай, тут не давай, тут додай. Нам так це хочеться. І в цьому є різниця, друзі, брати і сестри. Давайте вчитися його слухати. Покора – це важливий показник здорового духовного стану. Впертість і буйність, вони дуже шкодять нам і нашим ближнім. Це протилежне. Коли людина вдягає це ярмо, вона готова, вона хоче, і Бог бачить наш характер. І Він веде нас тоді. Коли ми противимося, ми самі себе втомлюємо. Ми то не в ту сторону тянемо, то десь бажаємо піти, то десь... І ми самі себе втомлюємо. Тому Бог говорить про покору. І Христос говорить, навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. Він приводить себе в приклад. І Він говорить, я лагідний і покірний серцем. В Післанні до Колосян написані дуже потужні слова про покору Ісуса Христа. Написано, Він, будучи е, образом Божим, Він не вважав за е, захват бути Богові рівним. Але Він смирив себе самого, прийнявши образ раба, ставши подібним до людини.
Смирив себе даже до смерті і смерті хресної. І там далі написано, тому Бог підняв його вище всякого імені, щоб перед іменем Ісуса преклонилося всяке коліно небесних, земних і підземних. Сам Христос, Він підкорив себе, написано, вдягнувши тіло людини, підкорив себе для Отця, до самої смерті був слухняний йому. Покора Богу приходить тоді, коли в нашому серці є пріоритетність Його волі над нашою, друзі. Коли це не так, ми не, нам буде страшно, нам буде не хотітись. Коли ми насправді віримо, що Його воля краща, ніж наша, ми будемо цього хотіти. Коли є любов до Його волі, приходить покора. Коли є віра, що Його воля краща, ніж наша. Ви знаєте, я якось розмовляв зі своєю дочкою, коли вона ще була, я не пам'ятаю, в якому класі, ну, можливо, це було дванадцять років. І якось ми йшли, з нею йшли, і вона говорить: тато, от я от боюсь одну річ. А якщо мені Бог скаже їхати в Африку десь, до якихось там, ну, про його волю мова йде, про його виконання його волі. Я не знаю, чого всі так бояться, щоб Бог направив в Африку до туземців, бо це, мабуть, саме страшне, що можна. Малярія, смерть, антисанітарія, таке в нас картина. І вона каже, от я от, ну, типу, ми йдемо, я говорю, служи Богові, йди за ним, це так добре. А вона каже, а якщо Бог мені колись скаже? І у неї такий страх. І ви знаєте, я говорю, що я думаю, що якщо ти будеш любити Бога і будеш з ним близько, і тобі Бог скаже їхати в Африку, тебе ніхто не зупинить. Тебе будуть відмовляти, а ти кажеш, ні, а я хочу. Розумієте, ось ця історія стосунків з Богом, друзі. Це зовсім інше. Звичайно, бувають моменти, коли Бог щось говорить, моя воля така для тебе, ми не чуємо, ми не хочемо. Це одне. Але коли насправді з Богом близько, ти чуєш його подих, ти отримуєш від нього поштовхи, ти отримуєш від нього вогонь. Так було в житті апостола Павла, друзі. Бог йому сказав, будеш проповідувати язичникам. І він в тюрму, добре. І він там бачив виконання Божого Слова. Перед царями, перед різними керівниками. Він проповідував, бо по-іншому він би ніяк перед ними не зміг би повстати. Він бачив в цьому не покарання, а виконання Божого плану. І йому говорили, Павло, тебе зв'яжуть, пам'ятаєте вже останні розділи Дії святих апостолів, тебе зв'яжуть, пророк прийшов, Агав, сказав, і поведуть, і, і так далі. Там, ну, він такий недобре пророцтво, він скаже, та що ви мене, ну, якби, да, там, побиваєтеся? Я не тільки готовий піти, я хочу померти за ім'я Господа. Його просто не могли зупинити. Чого? Чому? Тому що це було між ним і Богом, друзі. Точка. Крапка.
Він так любив свого Господа, це було, нам це не зрозуміти. Тому я думаю, що більше нам треба ну, не боятися, що нам Бог доручить, що це щось таке страшне. А я думаю, якщо ми наблизимося до Нього, ми так будемо любити Його, так будемо бажати виконати Його волю, бо там, де Його воля, там благословіння, там Його сила, там Його присутність. Ти бачиш надзвичайні неймовірні речі, коли ти виконуєш Його волю. Ось чому апостол Павло бажав в цій історії бути. Корабель тоне, йому Господь відкриває. Все буде добре, не переживайте. Ми не загинемо, тільки корабель, ви уявляєте собі? Це стосунки з Богом. Тому я хочу надихнути себе і нас, прагнути цих стосунків, приходити до Христа. І знайдете спокій своїм душам. Прийняття Божої істини і вхід в Його працю призводить до гармонії та внутрішнього спокою. Коли ти в Його волі, коли ти на Його дорозі, твоє серце спокійне і радісне. Ти знаєш, ти виконуєш те, що тобі довірив сам Господь. І тобі радісно і приємно. Легкий тягар. Отже, це, в чому поклядає, поклад, полягає цей поклик, в чому заключається цей шлях із ним, взяти свій тягар, що приходить. Бог закликає нас до особистих стосунків. З цього все починається. І я хотів би це собі і нам нагадати, щоб ми пильнували, щоб це не втратити. Це початок. Далі Ісус розуміє, коли ми не у формі, і це важливо пам'ятати, що Бог нас любить, Він не осуджує. Він каже, йди до мене, тільки тобі важко, давай до мене, я тобі допоможу. Я тебе підтримую, я тобі підкажу, тільки будь готовий змінюватись. І останнє, Христос очікує покори та довіри. Він очікує нашого покірного серця, що ми скажемо, Боже, я бажаю, я готовий, я хочу виконати волю Твою, бо я вірю, що це є краще для мене, ніж те, що я для себе знайду і придумаю. Амінь. Давайте помолимось, брати і сестри.